Всім привіт, любі друзі! Це новий, нова новина по мапі Вячеславка. Я автор, мене звуть Олександр. Давайте розпочинати. Що було зроблено за майже всю ніч і сьогоднішній день. Цілу ніч майже не спав, робив мапу, бо не спалось. Так, що було зроблено? Було повністю, повністю розмічені усі поля, городи, повністю поля розташовані на своїх містах, границі обозначені, все як потрібно, працює файно, в логі помилок нема. Все. Це дуже файно, залишилось лише зробити наступне: зайти в Farmland і подразметить побольше участків. То есть розширить, як бачите, зараз Farmland ось так виглядає, то есть тридцять перше поле і двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше, так. Між ними є така біла фігня, це потрібно буде вбирати. Тому що оце біле ви не зможете при, приобрести. Так. Тобто треба трошки розширяти, об'єднувати туди-сюди, щоб людина могла собі розпахувати ці три городи і тому подобне. Це на наступний день, бо в мене вже башка болить і тому подобне. Так, що далі, трафік. По поводу трафіка. Вчора казав, що ось тут хочу зробити трафік. Я передумав це робити, бо це буде дуже велике навантаження, дуже велике навантаження на мапу, і мапа буде трошки підлагувати, тому що багато трафіку. Ось, тому вирішив зробити ще ось тут трафік. По верхній вулиці в одну, в одну сторону, сторону воно їде, тобто сюди, повертається, ось тут підіймається. На цей, на ось цій вулиці не буде трафіка, тут буде тільки пішоходи ходити, там він не потрібен. Тобто тут є трафік, тут є центральна дорога, я думаю, все, село живе, тобто трафік є, вже добре. Так, трафік пішохідний ще не зроблено. Далі, ось ця електромережа була зроблена майже на всю вулицю, перероблена.
Це я ніч, цілу ніч робив. Ось тут все, воно закінчується. Чому? От, тому що я казав, що електромережа, тобто освічення, ну, освіщення буде тільки в тих містах, де воно в реальному житті є. Якщо тут його нема, то його нема. Можливо, ще добавлю такі, знаєте, одиночні столби з фонарями, но далі електромережу тягнути. А можливо, далі потягну. Там буде виробництво, можливо, далі потягну його ось сюди і якраз на виробництво піде. Да, мабуть, ще буду робити. То таке, знаєте, щось зробив, подивився в грі, щось не сподобалось, перероблюю. Щось так от, от, цілими днями, цілими ночами. Ось тут ферма, як я казав, вже є, я вже показував. Ось трафік. І добавлені деякі дороги, як я казав, по краю карт, мапи буде ось така ґрунтова дорога. Не, не, не на всіх полях, але далі було такі ґрунтові дороги, будуть ось такі от під'їзди до полів, так, щоб автодрайвом использовать, да, щоб ви розуміли, де заїзд на поле. Так, на, каж-, на кожне поле свій заїзд. Ось. Тобто я потім, коли зроблю мапу, я напевно запишу автодрайв повністю усієї мапи і буде ось тут з'явилась дорога, тому що тут були такі обриви, я вирішив отак зробити, щоб не... Знов таки, щоб автодрайв можна було записувати в одностороннє движення, так, щоб вони друг другу не, не заважали. Одностороннє движення і пішло. Пішло, пішло, пішло. Так, тут ще дорогу не зробив. На завтра в мене в планах зробити цей кар'єр. Можливо. І ще з'явилась ідея, щось, мабуть, такого, та? Ось тут зробити невеличкий кар'єр, в якому буде, ну, щось типу вугілля або пісок. Ще не д-, ще подумаю, що там зробити. Ось. Там, ну, в реальному житті там свалка, ну, вообще. Свалка в реальному житті і ось тут, але тут будуть будівлі. А мабуть, отут щось зроблю. Ще роздумую, що робити. Вибачаю за мій голос, але я трошки втомився. Цілу ніч робив і цілий день робив, ось що зроблено. Тут, як пам'ятаємо, лісопосадка. Я тут хочу зробити щось, якесь виробництво.
Я хочу ще на цю мапу прописати нові виробництва, йогурти всякі для садика, для школи, так, тобто, щоб робити всілякі смачненькі штучки, щоб воз-, щоб возити це його в школу, в садик для дітей. Харчі для дітей, скажімо так, так. Ось. Тут, до речі, було дотягнуто електромережа теж. Так вона пішла, пішла, пішла. І ось тут поки що два стовпи. Тут буде, мабуть, ось тут буде трансформатор. Велика, велика напруга. Так, трансформатор, і пішло сюди, пішло сюди, і він піде ось тако, мабуть, на-, понад цією річкою і буде йти високовольтна лінія аж отако. І, мабуть, і сюди піде, либо я ще в реальному житті, в реальному житті, ось на, на цих п-, полях до хріна стовпів. Я не хочу цього робити. Я можу зробити, в принципі, електромережу високовольтну, але не робити, не робити колізію, щоб, е, трактор міг сквізь неї проїжджати, але це нереалістично. Я не хочу ставити просто стовпи на полях, бо курсплей, автодрайв вічно вріза-, вріж-, врізається в ті стовпи, бля, і застріє посереді поля, і оце во. Мапа, як ви самі розумієте, мапа чотири ікс, величезна, здоровенна, тут без автодрайву, без курсплея, тут важко грати самотужки. Якщо в мультиплеєрі ще да, тут якщо банда грає, то такі поля обрабат-, обрабатувати так треба. Ось. А завтра в планах зробити кар'єр і закончити фармленд, тобто розмі-, розмітити території, де що буде, і зайнятися ось цією фермою. Як я казав, я хочу з-, спробувати зробити реальні будівлі. Як це вийде, подивимось. І ще одне по поводу виробництва. Я казав, що ось тут за-, захочу зробити виробництво олії, так, сонячної олії. Я вже в редакторі там почав робити, вроді все файно, будівля прикольно з-, зробилась, але щось в грі воно не бачить його і все, і хоч і тобто перероблювати. Тобто я майже півночі я робив оце вир-, виробництво, хоч-, хотів зробити таке файне.
Чудове виробництво майже на всю цю територію. Ну, як і в реальному житті, тут ця територія роблі-, робиться олія, ну, соні-, сон-, сонячна олія, так, от тут робиться. І я все зробив, все файно, але там тригера провалюються, хоч ти їх підіймаєш як потрібно, а в грі вони не бачать, немає місця під цей во. Под поддони, поддони не респавняться, бо хтось там заважає йому, бля, коротше. Ще думаю. Мабуть, можливо, я психану і зроблю просто стандартні производства, як було лише з цим, своїми вивісками, так, щоб українські там файні. Але хрен його знає. Просто якщо я буду робити ці производства, це затягнеться дуже надовго, бо так як я робив майже півночі ці виробництва, і воно в мене щось не працює, і, блін, тепер перероблювати майже все треба. Не знаю, подивимось. Коротше, ось такі поля з'явились, як бачимо, дев'яносто вісім гектарів, гай, це саме, саме більше поле. сімдесят сім, дев'яносто вісім ще, дев'яносто вісім, шістдесят п'ять гектар, дев'яносто вісім, це я показував, двадцять п'ять, сорок, шістдесят дев'ять, дуже багато. От зараз в редакторі воно відображає саму реальну цифру земель, які будуть оброблятися, так? І, на мій погляд, файно виглядає, такі закругленькі, да? Закруглені поля, ніж ті, що були гострі такі. Як там мені, пам'ятаю, написали, що виглядає якось незакінчено з гострими цими полями. І ось так виглядає реально лучше, краще, так? Прикольно. Як бачите, майже по всій мапі зробив такі заїзди під автодрайв, як я вже сказав. Майже. Чи не майже, а на всіх. Да, тут є, тут теж є. Да, на всі. Кромі городи. От, городи ці о, дуже довго, майже цілий день я розмічав ці городи, е, робив поля. Ну, поля, як бачите, є і почти гектар, є більше, є більше, менше, є великі, є маленькі, а різні. На різні, для різних людей. Тобто комусь подобається маленьке, так, да, з, з нульом на кармані розвиватися постепенно, то ось є невеличкі поля, які городи, да, такі, які будуть недорого коштувати, бо нуль два, нуль два гектара, ну, нуль один вообще є, ну, типу, є і маленькі, є і великі.
Це дуже файно, мені сподобалось. Ще було при, прийнято рішення, але це вже не сьогодні, бо я вже, як я сказав, втомився. Все-таки тут зробити електромережу теж. Теж зробити електромережу. Мабуть, вообще, взагалі я всю эту електромережу перероблю. Да, щось мені захотілося зробити на всю мапу. Ну, не на всю, а там, де є, там, де основні вулиці, зробити таке освіч... ос... освіщення, да? В грі подивися, воно реально класно виглядає. Ну, коротше, таке зроблено. Зроблені поля, це дуже тяжко. Найтяжче зроблено. Тобто, саме, саме важко робити це оці поля. Щоб вони файно працювали, щоб не було помилок, щоб було все чудово. Все зроблено, все добре. Тепер farmland розмітить, да, участки, ну, чуть розширить, об'єднати, щоб можна було об'єднати. І буду починати робити заводи производства. Ось тут ще буде два магазини. В реальному житті воно тут є, тут харчі продаються, тут продукт этот, хозяйственный, хозяйственный, продуктовий. Два магазинчики. І тут хочу зробити реальний магазин, як він є в реальному житті, тобто по, по пам'яті, як я пам'ятаю, так і хочу його зробити. Один магазинчик, другий і третій. І ось тут замість ресторану теж хочу зробити реальний магазин, як я його пам'ятаю. Центральний. Подивимось. Ще думаю, куди церквушку воткнуть. Бо ось тут вона виглядає, ось тут в реальному житті такий невеличкий міхдвор, і він тут буде. Ось тут буде ще один міхдвор, я його зроблю. Буде от це, оце великий, великий город, як він є. І тут навісики, і домики такої подобної. Тут буде ще одна ферма. Так. А саму церквушку я ще думаю, де її відкнуть. Я думав ось тут зробити. Ось тут церквушка і магазинчик. Да, напевно, так, а то, але подивимось. Так, все, всім дякую за перегляд. Отчитався, що зроблено, що не зроблено, щоб ви бачили, щоб слідкували, щоб не забували, що скоро, вже скоро, найскладніше зроблено. Ну, найскладніше це виробництво, власного виробництва, так, зробити. І, але то таке. Все. Дякую всім, хто слідкує. З мене лайк, уважуха і до нових зустрічей. Пока.